Програма «Віват Академія» знову вітає усіх небайдужих до освіти та науки глядачів. Травневі свята минули, як одна мить, попереду гаряча сесійна пора, а там і довгоочікуване літо. Про те, якими подіями було насичене життя Острозької академії у час, коли розпускався бузок та цвіли каштани, розповім вам я, Ірина Мороз. 12 травня в стінах Острозької академії підбили підсумки 6-го всеукраїнського конкурсу фестивалю вчителів з предметів духовно-морального спрямування. Спільна мета – популяризація в нашій країні християнських дисциплін об'єднала вчителів шкіл як Східної, так і Західної України. За фіналом дійства спостерігала і наша знімальна група. Два дні вчителі з 21 області України швидше не змагались, а обмінювались досвідом та напрацюваннями. Як стверджують організатори, за статистикою, предмети духовно-морального спрямування є одними із найпопулярнішими серед учнів, тому держава не повинна стояти осторонь популяризації подібних дисциплін в школах.
На превеликий жаль, предмети духовно-морального спрямування – це народна ініціатива, яка не отримує належної підтримки держави. Не скажу, що держава стоїть осторонь цього предмету. Ні, Міністерство освіти підтримує, надає грифи. Було надано грифи програмам з основ християнської етики, гриф низці підручників. Але підтримка держави більше організаційно-моральна, ніж фінансова.
На вивчення нових методик в цьому напрямку бракує матеріальної бази та кваліфікованих кадрів. Цього року, як стверджує архієпископ Онуфрій, церква Київського патріархату вже виділила 1 мільйон гривень на підручники з християнської етики для учнів 5-6 класів. Він палко закликає всі конфесії об'єднуватись задля спільної мети.
Молимось, уклінно просимо Бога, щоб Господь просвітив тих чиновників середньої і вищої школи, дав розуміння усім, що попри навіть недозволи, попри навіть заборони, треба йти і сіяти оте справді вічне, добре, розумне.
Світлана Сіроїшко приїхала до Острога з Донецька. Розповідає, два дні перебування тут були наповнені чистотою та благодаттю. Встигли вчителі і свій творчий доробок презентувати, і звернення до президента України написати. А по завершенню відвідали церкву та попросили у Всевишнього благословіння.
Предмет этот читать очень тяжело, потому что дети разных конфессий.
Очень много нужно работать с родителями, чтобы они понимали, для чего это нужно. Но, как говорил Григорий Саввич Сковорода, зажигайте свои сердца. И поэтому чем можно зажечь сердце ребенка, которое растет на наших глазах? Как можно сберечь его душу? Какими нравственными качествами, какими ценностями? И ответ только на это дает только христианская этика.
Як говорить народна приказка, що посієш, те й пожнеш. Тому усі ці люди своєю щоденною працею намагаються покласти до серця кожного із своїх учнів зернинку доброти, щирості та милосердя. Активне студентство Острозької академії мало змогу вплинути на формування якісної освіти у Європі. З 1 по 8 травня в столиці Естонії, місто Таллін, на з'їзді членів Європейського студентського союзу юнаки та дівчата обмінювалися між собою досвідом у цій галузі. Про результати спільних напрацювань активної молоді Європи далі у сюжеті. Віце-президент Національного студентського союзу Віктор Артеменко представляв Україну на весняному з'їзді правління Європейського студентського союзу. Подія об'єднала понад 120 молодих представників із 40 країн Європи. Вона тривала 3 дні, складалася з двох частин. У першій студенти обговорили тему фінансування вищої освіти, адже в зв'язку з кризою це питання значно загострилось.
Напрацювали пропозиції, підготували пакет документів, які будуть розглядатися Європейською комісією ось найближчим часом. І активно готуємось до з'їзду саме Європейського Союзу 2012 року, який завершить саме це реформування вищої освіти в Європі.
В другій частині на молодь чекали пізнавальні тренінги та дискусії.
Найбільше мені сподобався семінар «Мистецтво дискутувати». Нас відвідали представники Вільнюського університету і прочитали тренінг саме по мистецтву дискутування.
Представники Європейського студентського з'їзду сподіваються, що такі масштабні зустрічі об'єднають зусилля усіх молодих активістів і допоможуть вирішити нагальні проблеми освіти. На наступну зустріч слід очікувати навесні 2012 року. Острозька академія гостинно відчинила двері перед провідними істориками країни. До 70-ї річниці нападу нацистської Німеччини на СРСР відбувся всеукраїнський круглий стіл під назвою «Україна в горнилі воєнних випробувань». Думку експертів стосовно того нелегкого періоду для нашої держави студенти мали змогу послухати у стінах Острозької академії. Круглий стіл розпочався хвилиною мовчання в знак пам'яті тих, хто пожертвував життям за рідну землю. Історики в одній думці є одностайними. Українському народові у воєнних випробуваннях випала місія страдника. Наша нація понесла чи не найбільші втрати, про які теперішнім поколінням забувати не варто.
Хто б не розглядав, які версії причин початку Другої світової війни, планів сторін, а безсумнівно і Третій рейх, і Сталінський СРСР мали наступальні, будемо так говорити, плани реалізації своїх геополітичних інтересів, але просто по-людськи, Заради поваги до історичної правди ми повинні чудово усвідомлювати, саме ми стали жертвою агресії, саме наша війна була справедливою, наша справа була правою, саме наші народи внесли вирішальний внесок у розгром агресору.
Мирна полеміка точилася і серед термінів Другої вітчизняної війни та радянсько-німецької. Кожен залишився при своїй думці. Головне, як стверджують дослідники, щоб зміст історії при тлумаченні цих понять не змінювався і не використовувався на користь певних політичних маніпуляцій.
В Україні така парадоксальна ситуація, що національна пам'ять, вона використовується, напевно, в таких викривленому і на користь певних політичних сил, і зважати на те, що постійно напередодні якихось таких визначних подій, якихось свят, які пов'язані перш за все з радянською історією, відбуваються такі певні спекулювання. І друга проблема те, що великою мірою в українців присутня така риса, особливо з політиками, що всі спеціалісти з історії.
Студентка Анастасія Лопанова постійно вшановує День перемоги та поглиблено вивчає не лише історію нашої країни, а й слушні думки експертів. Відтак, після круглого столу визначилася із темою своєї дослідницької роботи.
Почерпнула для себе надзвичайно багато, адже кожен виступ був наповнений просто геніальним змістом. Дуже багато цікавих думок для себе почула, що стосується найперше національної пам'яті, якою сьогодні спекулюють дуже сильно, і це якраз питання те, яке найбільше цікавить. І тому, напевно, що саме десь в цьому руслі буде проводитися якась дослідна робота, можливо, будуть писатися статті далі.
Дослідники історії всі надії покладають на молодь як нову генерацію. Стверджують, важливо пам'ятати в першу чергу про перемоги країни, а не впроваджувати образ держави невдахи-мучениці. 11 травня на території академії відбувся другий тур всеукраїнського фестивалю «Кубок веселого народу». За сприянням Асоціації КВН України спільно з громадською організацією «Братство спудеїв Острозької академії». У грі взяли участь команди з Сімферополя, Луганська, Харкова, Запоріжжя, Ірпіня, Вінниці, Києва та Острога. Позитивними враженнями, вибуховим сміхом зарядилися всі охочі. Перемога в грі, як стверджують організатори, не головне. Важливо, що подібні заходи є майданчиком для соціально активної молоді. Наступні КВН-ігри в Острозі слід очікувати вже восени.
Учасники були поділені на дві гри, оскільки дуже багато команд. В першій грі перемогу отримали «Осторожно, харківчані», місто Харків. Вони взяли таким своєрідним стилем, статичним, ну так, це в кавенівському жаргоні. Ось, а в другій грі отримала перемогу наша команда Острозька, «Полігон». Хлопці показали, що не тільки їх підтримують і рідні стіни, і рідний зал, а й те, що вони вміють вдало жартувати.
А студенти Національного університету Острозької академії мали змогу побувати на концерті артистів Рівненської філармонії, не виходячи за межі свого вишу. У рамках року української пісні в актовому залі академії відбувся творчий захід за участю провідних заслужених виконавців та музикантів нашого краю. Що ще цікаво готує виш задля популяризації народної музики, далі у сюжеті. Цей рік в Острозькій академії проходить під егідою української пісні. Кілька ювілейних дат стали поштовхом до такого рішення. Це і 40-річчя пісні «Червона рута» та 60-річчя Назарія Яремчука. Концерт за участю представників Рівненської філармонії не останній у низці заходів, присвячених українській музиці, розповідають організатори.
Що ж ми плануємо в рамках цього року? По-перше, звичайно, концерти силами самих студентів, працівників для того, щоб бачити, що українська пісня живе серед молоді сьогодні. Окрім того, такі, от, скажімо, запрошені гості, як Рівненська обласна філармонія, дозволяють показати про те, що і в класичному своєму варіанті українська пісня доволі таки популярна і заслуговує право на повагу.
Студенти ж подібні творчі заходи полюбляють. Катерина прийшла насолодитись класикою в поєднанні з українською етнічною музикою. Водночас переймається, адже сьогодні українська пісня потребує порятунку.
Взагалі, я думаю, що українська пісня як така дуже перспективна. В принципі, і теми українських пісень, і глибокі, в принципі, і змістовні, але якщо розвивати, буде класно. Але, в принципі, стоїть на місці зараз.
Директор Рівненської обласної філармонії Олександр Тарасенко розповідає, захід є дуже хвилюючим як для нього, так і для артистів, адже їм доводиться виступати перед молодою освіченою аудиторією, що має свої смаки в музиці.
А сьогодні особливий день в тому сенсі, що ми виступаємо в одному з найстаріших учбових закладів Східної Європи, в університеті Острозька академія. І ми щасливі завжди виступати тут, тому що тут, мені здається, публіка надзвичайно вишукана, <clears throat> публіка, яка здатна оцінити високе академічне мистецтво. Через те ми трошки хвилюємося. Але <clears throat> сьогоднішній концерт обіцяє бути цікавим. В ньому беруть участь провідні солісти нашої філармонії, співаки, вокалісти, а також чудове тріо «Контрасти». І сьогодні буде програма української музики.
Цілющий голос української пісні, милозвучне звучання скрипок, фортепіано та бандури не залишили байдужим жодного глядача. Такі заслужені артисти України, як Тарас Денисюк, Світлана Жукова, Тріо «Контрасти» та інші виконавці, вкотре довели – Україна – найспівочіша нація.
Війни нам попел шешенить, болить Чорнобиля кровина, але, мій сину, є ще ми, гей, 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 бо ще не вмерла Україна, Але мій сину є ще ми.
Артисти теж лишилися задоволеними концертом. Публіка в залі гідно оцінила творчий вечір щирими оплесками.
Я вам скажу, мені доводиться багато грати по області, ну, в школах простих і тому подібне. Прекрасно діти сприймають і пісню, і українську музику, якщо вона ще й виконана від душі.
Найближчим часом у рамках року української пісні організатори планують провести танцювальний флешмоб під супровід національної музики, вечірки у вишиванках, а свою шану до української пісні молодь може висловити символічними відгуками на листівках, що згодом будуть складені у найдовший рекордний паперовий ланцюг. В Острозькій академії сподіваються, калейдоскоп подій в підтримку української пісні вкотре доведе суспільству: наша пісня безсмертна. На цьому наш випуск завершується. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обіцяємо надалі висвітлювати найголовніше. Нагадуємо, випуски програми «Віват Академія» маєте змогу переглянути як в онлайн-мовленні, так і у зручний для вас час на нашому сайті. Дякую, що лишаєтесь з нами. Бережіть себе. На все добре.